Я оцей прикол ніколи в Німеччині ні за кордоном не розумів. Лавочки зі сталі, і бетона і камня. От я я ж до війни жив за кордоном в Італії. пам'ятаю, перше, що я приїхав, чого я офігев, це не так, як у нас. Ну, он є варіант, бачите, дерев'яна лавочка, да, в принципі. Всі лавочки в Італії, майже всі, хто живе в Італії, не дасть мені збрехати. Всі вони, блін, з камня, просто з граніта. І зимою, і летом, там зима досить холодна, Ну, в принципі, по відчуттям, діба. і літом на них холодно сітать. Або вона поки дуже жарко. Я не розумію для чого. Це типу, щоб не задержувалося. Ти присідає, але не задержуйся. Чи що це безплатний візит для уролога? Так його тут чекати, чи для гінікола, чи до кого там. Так його чекати тут прийомку в цій Європі вже можна і відсохне там вже все поки до прийому. Да Чекаєш. От, от таких лавочок, хоч чого не роблять ці отакі лавочки. От ну, Як у нас в Україні, знак якості, Український знак якості. Ну, не все хорошо в політиці, не все добре в економіці, але робили все толково, люди, як могли. От дерев'яни це супер. Реально, за кордоном зустріти дерев'яну лавочку, це ну, чудо. Ря особливо в Італії, це взагалі ви от спробуйте, коли наступний раз в Італію поїдете, спробуйте звернути увагу, по-перше, на мусорки, Хер знайдеш мусорку, а по друге, на лавочки. І я цього ні ні взагалі не розумів. Ну може, це антивандальна історія, да? Можливо. Ну я не розумію в плані практичності цього. В принципі, у нас ці дерев'яні лавочки, які в Україні були. Ну такое, розламане, розбите, побите десь попалене. Ну, в принципі, ну, да, в парках і так далі, всі там под шафе, підбухані, ламали. Но... Ну. Дивіться, от я ще сяду. Брінулі, ну холодно, ну железні лавочки. Коротше, що ви про це думаєте? І як давно ви бачили дерев'яну лавочку десь в Європі? Їм треба пам'ятник ставити, на них треба значок пишать, почетна лавочка міста.